Привіт всім! З вами System Guru Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Ви можете детально переглянути всі показники корпорації. Розберемо основні фундаментальні показники компанії Intel Corp, тикер I N T C. Цей огляд базувався на даних станом на дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Intel Corporation належить до підкатегорії Comp Set. В аналізі беруть участь шістдесят компаній, це дуже репрезентативно. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – мінус два з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – одна ціла шість десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах ринку США в цілому. Ми бачимо, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти рахунку мінус два бали Intel Corporation. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Intel Corporation і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Intel Corp показали зміну на мінус сорок сім цілих сім десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус дві цілі одна десята відсотка. Це ні про що однозначно не говорить, але цей факт необхідно враховувати. Ринкова капіталізація компанії Intel Corporation оцінюється в вісімдесят дві цілі п'ятдесят дев'ять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить три тисячі чотириста п'ять мільярдів доларів. Intel Corp має частку дві цілі чотириста двадцять шість тисячних відсотка і є однією з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сімсот тридцять мільярдів доларів. Intel Corp становить частку тринадцять цілих шістсот сімдесят шість тисячних відсотка. Порівнявши акції біржової та балансової вартості, ми побачимо наступне. Частка Intel Corp у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить дві цілі чотириста двадцять шість тисячних відсотка. Капіталізація балансу – тринадцять цілих шістсот сімдесят шість тисячних відсотка.
що на чотириста шістдесят чотири відсотки перевищує частку ринкової вартості. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» – одного бал. Боргові зобов'язання аналізованої організації становлять п'ятдесят цілих дев'ятсот сімдесят п'ять тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить п'ятдесят один відсоток власного капіталу компанії. Результат за фінансовими зобов'язаннями підприємства допустимо нуль балів. Відношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює нуль. Середній бал підкатегорії становить тридцять п'ять цілих дев'ять десятих, що значно гірше, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової ціни компанії до її прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят п'ять мільйон доларів. Очікується, що майбутні прибутки протягом наступних дванадцяти місяців становитимуть п'ять тисяч сорок три мільйони доларів, що на сімдесят три цілих одна десята відсотка менше поточного показника. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії допустимий нуль балів. Ціна компанії до доходу балансу становить одна ціла шість десятих. Середній показник підкатегорії чотири цілих одна десята на шістдесят один відсоток нижчий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до показників доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» – одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав п'ятдесят три тисячі сто тридцять мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Це дуже погано для компанії. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Погано» – мінус одного бал. Рентабельність продажів становить мінус тридцять п'ять цілих три десятих відсотка при середньому показнику в підкатегорії одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сорок шість цілих дев'ять десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить вісім цілих двісті п'ятнадцять тисячних відсотка, що на двісті тридцять дев'ять відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. І це свідчить про дисбаланс поточної ринкової ціни компанії Intel Corp, швидше за все в бік недооцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника компанії дорівнює сімсот п'ятдесят вісім тисяч доларів. А в підкатегорії – дві тисячі п'ятсот шістдесят сім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сімдесят цілих п'ять десятих відсотка. Оцінка розміру ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного окремого працівника компанії мінус сто сімдесят дві цілих дві десяті тисячі доларів. При середньому в підкатегорії сімдесят одна ціла шість десятих тисячі доларів. А різниця між середніми по підкатегорії та показниками компанії становить сто сорок один відсоток. Оцінка прибутку на одного працівника підприємства в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка компанії на одного працівника становить чотириста вісімдесят вісім доларів тисяч. У підкатегорії шістсот двадцять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двадцять сім відсотків. Оцінка обсягу продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод відповідає дві цілих сім десятих відсотка при середньому показнику для підкатегорії одна ціла дев'ять десятих відсотка. Це показник можливого короткого стиснення. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень тридцять дев'ять відсотків для компанії Intel Corp. Тоді як для підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить приблизно сорок два відсотки. Технічно цінні папери підкатегорії котируються так само, як і акції компанії Intel Corp. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно вісімнадцять цілих дев'яносто дві соті долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно двадцять п'ять цілих шістнадцять сотих долара. Різниця між поточною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно тридцять три відсотки. Дивимося таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті цього сезону довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів Intel Corp. Довідкова система GURU.Markets приймається рішення. Не відкривайте угоду, так як відео є оглядовим. Дякую, що додивилися до кінця та скористалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.